46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 15, 16 Регламенту Івано-Франківської селищної ради, враховуючи пропозиції виконавчого комітету та постійних комісій селищної ради, скликана 77-ма сесія Івано-Франківської селищної ради восьмого скликання. До Івано-Франківської селищної ради обрано 26 депутатів. Сьогодні присутні в залі та зареєстрованих є 10. Відповідно, всі ми розуміємо, що сесія відбулася не може. Тоді сесію я відкрила сесію, я не відкрила і не закриваю. Тобто оголошення про те, що депутати зібралися депутати у зв'язку з якимись проблемами. Думаю, що десь додатковий час про скликання сесії 77-ї Івано-Франківської селищної ради 8-го скликання буде додатково вам повідомлено. А я бачу, пан вже може щось.